Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Забуту Енн з І на кінці.
See you soon. Don't be a stranger.
Побачимося, заходьте в гості та обов'язково бувайте. Бувайте, пока. Бувай, бувай! Ми вже побігли в театр, бо нам набридли всі ці драми. Ми хочемо драму театральну. Дякую, пане. А, є така трошки проблема, як нам потрапити в театр? Мабуть, нам треба йти... А, до речі, цікаво, він тут сам оцей а, чувачок, чи Магнум до нього повернувся? Не хочеш там поговорити? Схоже, що не хоче. А, ну, я не знаю, будемо пробувати говорити з тим, хто там мав бути. Давайте спробуємо його знайти, поговорити з ним, якщо він ще тут.
Did you talk to Magnum?
Ви говорили з Магнумом? Він на мене сердиться?
Was he mad at me?
We didn't discuss you.
Ми не говорили про вас.
I, I see. Uh, thank you, ma'am.
Зрозуміло, дякую, мам. Та, будь ласка, не хворій. Добре, давайте ще раз тут заглянемо, чи тут нічого не змінилося. Ясно. Ну, схоже, все як і було. Ну що ж, добре, я думаю, що тоді можемо йти в театр. Я так розумію, що в театр треба йти там, де там люди говорили. Ну, люди, забувастики. Ну, коротше, істоти якісь. Вот. І е, ось, і тому нам, я думаю, треба зараз сюди. Скільки тут сходинок, боже, <laughs> їх не злічити. Дуже зручно. Я б ще дещо сказала, але не знаю. Ну, типу, це якийсь не дуже інклюзивний вокзал. <laughs> Ну, типу, умовно, там людина з візочком, чи там людина на кріслі колісному тут вже буде мати певні проблеми, щоб пройти. Так, ось тут збереження. Це хто таки побіг?
They were certainly in a hurry.
Ви точно, вони точно квапилися, вони нервують, майстер Бонко посилює охорону.
They're nervous. Master Bonku is tightening security.
А як і повинен, це проблема?
Do you have a problem with the way Master Bonku and I handled the rebel attacks?
Вас не влаштовує, як ми з владикою Бонко боремося з нападом повстанців?
No disrespect intended, Miss Enforcer.
Не хотів би вас образити, пане закон, це вам видніше.
You know best.
That's right.
The mood in town has changed.
Це дійсно так. Настрої в місті сильно змінилися.
Some Forgotlings stay indoors, others take it to the streets.
Одні забувастики сидять по домівках, а інші гасають по вулицях.
Let them. I have to get to the theater.
Нехай, мені потрібно в театр.
The town may not be the way you remember it.
Місто вже не таке, яким ви його пам'ятаєте.
I have the Arca.
У мене є арка.
All I mean is, it's a maze in there.
Просто хочу сказати, що тут легко заблукати.
But I'm sure you'll find your way to the theatre without trouble.
Однак певно, що ви легко дістанетесь до театру. Ну, я теж сподіваюся, враховуючи наші здібності. Здатності, здібності. Так, оце у нас буде... Я не можу просто піти. Окей, це у нас буде дорога в театр. Це у нас якісь дерева, якісь вікна, якісь е, хати поламані, антиквар.
Так, нам щось дали. Пам'ятні місця, театр, останній театр міста, що нині є домом для радіо забутих земель. Гавань, якщо ви гість нашого міста, то обов'язково проведіть вечір біля води. Кав'ярня, якщо хочете відпочити, то відвідайте улюблену кав'ярню забувастиків. До речі, що нам тут дали нове завдання? Дістали квиток на п'єсу Отелло у старому театрі. Напевно, це місце якось пов'язане з повстанцями. Прямуватиму туди, прямуватиму туди і розпитаю там про цю особу на ім'я Фіг. Давно вже я не ходила вулицями міста, тож не знаю, чого очікувати. А що там було написано? Отелло двадцять друге, двадцять друге листопада вісімдесят п'ятого року? Чи що? <laughs> А, Отелло триває хіба півтори години? Я думала, довше. Так, добре. Ще й е, цей королівський театр. Неабиякий барбершоп. Пішли. Чули? Чули, якщо ви говорите про те, що закониться в місті, я тікаю, поки мені там щось не розслабтеся, вона не така погана, як усі говорять. Ми ще гірші. <laughs> Так, тисяча дев'ятсот щось там. А, але погляньте, погляньте, які круті вікна. Слухайте, мені подобається ця гра все більше і більше візуалом. Прям круто, реально. Щось у цьому будинку мені знайоме. Що? Так, можна ще вниз піти і вгору. Ну, давайте поки вгору. Чи сюди можна? Боже, скільки тут проходів. <laughs> Ну, пішли. Про що ви говорите? До Бонку все було набагато краще. Без майстра місто би поглинув хаос. Так, якщо під порядком розуміти тотальний контроль. Врахуйте, що від повстанців одні лише проблеми. Тільки так Бонку зможе почути нас. А ви намагалися якось ще ефірний міст буде добудований. Він не працюватиме. Ага, а машина Дейзі буде? Дейзі зараз зовсім дивакувата, але вона була геніальним винахідником. Ми всі бачимо, що відбувається з геніями при режимі Бонку, вони зникають. Або ж вона переїхала, бо не змогла більше витримувати цю систему. Все це дуже сумно, але мені вже пора. Вулиця сьогодні сама не своя, а я на службу. Бувайте. Бережіть себе. Давайте заховаємось. Не знаю, нам це треба було чи ні. Опа, хто тут є?
Oh, my stars!
Подумати тільки, Енн, це дійсно ви.
Anne, it's really you.
Do I know you?
Я вас знаю?
Oh, you don't remember me.
Ви мене не пам'ятаєте, ви з Владикою Бонкою колись відвідували мене.
You used to come in here with Master Bonku.
Oh, Missus Hugh, isn't it?
О, ви міс Тон, так?
Oh, you do remember.
Пам'ятаєте? Чудово.
How lovely.
Я тоді просила вас з Бонко попозувати на фоні декорацій.
I would have you and Bonku pose in front of the backdrop.
I have one of those photos on my wall.
Я маю одну з ваших фотографій у себе на стіні.
It's been so long.
Це було так давно.
Well, with all that's happening at the moment, few have time for the kind of memories I offer.
Так, зараз на вулицях неспокійно, мало в кого є час на ті спогади, які я можу дати.
Then what do you do?
Чим же ви займаєтесь?
Well, I'm mostly staying here.
Здебільшого просто сиджу. Часом мене відвідує син.
Sometimes my son visits.
Так багато змінилося.
So much has changed. There's no place for an old forgotling like me anymore.
Тут більше немає місця для такого старого забугастика, як я. Вибачте, що не провідувала, це все через повстанців, вибачте.
I've had a lot on my plate lately.
У мене зараз тільки справ.
If I'd known.
Ох, якби ж я знала.
Never mind that.
Не переймайтеся, ви ж тут нині.
You're here now. And you're the enforcer now.
Ви тепер законниця, я так вами пишаюся.
I'm so proud of you.
Thank you.
Дякуємо.
You should really come visit us at the tower.
Вам варто відвідати нас у вежі.
I'm old, Anne.
Я стара Енн. Мої лінзи вже давно не ті, і, боюся, я вже стаю кристалом.
My lens is not what it used to be. I'm afraid I've started to crystallize.
Мені шкода, буває. Мені шкода.
I'm sorry to hear that.
Мені так шкода.
It happens to us all.
Це з усіма трапляється, кожен забувастик стикається з цим рано чи пізно.
Every forgotling must face it sooner or later.
The Ether Bridge is almost finished.
Ефірний міст майже завершено, певно, що майстер Бонку тримає для вас квиток.
I'm sure Master Bonku is reserved a ticket for you.
Ен, можу я попросити вас про дещо наостанок?
Anne, could, could I ask you for one last favour?
I'm in a bit of a hurry, but I can speak to Master Bonku if there's anything you need.
Я трохи поспішаю, то я можу поговорити з майстром Бонку, якщо вам щось потрібно.
How about one last portrait?
Як щодо одного останнього портрету.
A portrait?
Портрету?
Yes, a portrait.
Саме так, станьте посередині декорації, якщо хочете, щоб я вас зняла.
If you want one, stand in the middle of the backdrop, please.
А, ну давай.
Hmm, try moving a little to the left.
Відійдіть трішки ліворуч. Ох.
Your other left, dear.
Не туди ліворуч, Люба. Так, в сенсі. А. Ліворуч від мене чи від тебе?
No, that's no good.
Ні, так не піде. Будь ласка, поверніться на, на середину фону.
Go back to the middle of the backdrop, please. Hold still, please.
Прошу, не рухайтесь. Це прикольний момент.
There.
Так, ідеально. Вельми дякую, Ен.
Perfect. Thank you so much, Anne. Here you go.
Ось.
Don't you want to keep it?
Ви не хочете залишити собі?
Oh, a portrait is a mirror.
Знімок все одно, що дзеркало. Візьміть.
You should have it.
Прикольно. А... <coughs> Сьогодні я зустріла міс Стон. Спершу я її не згадала. Вона фотографувала нас із Бонку, коли я була маленькою. Місіс Стон нагадала мені приємні спогади. Хотілося б мені, щоб майстер Бонку був зі мною, і ми могли... Хотілося б мені, щоб майстер Бонку був зі мною, і ми могли зробити спільний портрет. Таке фото чудово би виглядало поруч зі старим у мене вдома. Та довелося сфотографуватися одній. Можливо, я подарую це фото Бонку, коли ми знову побачимося. Коли б це не сталося, Ен.
А, Бонго взагалі існує. <laughs> Тепер у мене сумніви, чи існує Бонго. А, до речі, Бонго, я так розумію, він типу як а, автократ, якийсь авторитарний, якийсь тут правитель, чи він тут якийсь тоталітаризм, чи він тут якийсь тоталітаризм намагається а, впровадити, я не знаю, як це правильно сказати, ну, коротше, мені здається, що ця історія, вона, м'яко кажучи, не така проста.
Missus Yu, I just wanted to say thank you again.
Міс Стон, просто хотіла ще раз подякувати вам, було так приємно знову вас бачити.
It was so nice seeing you.
Oh, you too, Anne.
І мені, Енн, сподіваюся, що ви знайдете своє місце в житті.
I hope you find yourself out there.
Um, I'm sure I will.
Тм, так, впевнена, що знайду. Так, звісно. Найкраще місце у світі наше. Але в неї така прям творча-творча квартира. Так, там хтось оць... О, збереження. Так, ну я думаю, що поки зробимо перерву і будемо далі ходити по місту і по цьому будинку в наступних серіях. Не забувайте підписатися, поставити лайки, написати коментарі, а також поширювати відео друзям та поставити дзвіночок. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!